Традиційно на святкуванні Дня міста в міському парку працювали виставки декоративно-прикладного мистецтва «Джерела барвистого краю». Наш край здавна поціновувався і славився гарною природою, яка надихала багатьох поетів та художників. Наші сучасні майстри пензля представляли свої роботи на святкуванні. Кожен мав можливість ознайомитися з роботами майстрів писанок, ляльок-мотанок, бісероплетіння, а також охочі приміряли на себе справжній український одяг і в ньому сфотографувалися. Але найбільше увагу звертали гості і жителі міста на ось ці майстерно оброблені скляні банки. Пані Ольга каже, це вироби із полімерної глини. Спочатку були сережки, а потім ось такі декорні банки.
Это полимерная глина. Я с нее начала сначала делать сережки. Вот. Но у меня было больше, я просто часть продала уже. А потом решила сделать декупаж на баночках. И вот у меня такие вот баночки. И, ну, не знаю, вот как будет у меня с этой идеей. Вот такое, вот видите, вот как бы начала идеи придумывать. Человек смотрит из окна. Сначала просто увидела домик. Это был домик «Грибок». И в интернете увидела, а потом уже начала создавать свои идеи. Просто домики стала создавать. И вот этот придумала, думаю, это пусть домик в горах будет у меня.
Завітали зі своєю вишивкою і гості з Шостки, які привезли з собою власноруч вишиті рушники, серветки та скатертини.
Мы в своих вышивках не только крестиком вышиваем, мы используем и всякие забытые швы, мережки, зерновой вывод шов, что еще?
Выкалывание.
Выкалывание. Ну, то, что да, счетная гладь.
Счетная гладь. Сейчас Уже начали заниматься хардангером.
Вот. Ну, забытые вышивки вспоминаем, старинные рисунки переснимаем и на свою вышивку переводим. Вот. Мы и в городе.
Пользуются спросом как у нас, так и за рубежом.
По іншу сторону міського парку свої виставки розгорнули сільські ради. Господарі й господині щиро просять на гостини. Також можна було побачити виставки харчових, промислових та переробних підприємств району, виставки конкурсу квіткових композицій «Квіткове містечко». Столи кожної сільської ради валилися від різноманіття страв і від городини. Запечену рибу, молочне порося, млинці, сало, хліб, горілчані вироби, пироги з маком, з капустою, яблука, груші та багато чого цього дня куштували жителі і гості міста. Адже цьогорічний урожай в селі досить непоганий і тому найкраще було представлено на святі Дня міста.
Картошка неплохая, морковка, перец красивый, помидоров у меня много. На День города каждый год.
Отож свято вдалося на славу, і сіверська земля вкотре довела, що вона багата на таланти, і саме вона надихає багатьох творити і працювати.